Привіт! Я Даша. Рада вітати тебе на своєму YouTube каналі. Сьогодні я пропоную тобі практику, яка поєднує елементи йоги та пілатесу. Вона коротка, проте дуже ефективна. І вона залишить тебе в неймовірних відчуттях в своєму тілі. Давай починати! Ми почнемо в позиції чотирикутника. Розташовуй долоні під плечима, коліна під тазом. І в темпі дихання на вдих. Прогинаємось, дивимось в стелю, опускаємо живіт вниз. Видих, округлюємось, штовхаємо підлогу від себе, тягнемось підборіддям до грудей. В темпі дихання чотири рази вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повертаємось в нейтральне положення, підкручуємо пальці стоп, виходимо в собаку вниз. Стопи на ширині тазу, долоні на ширині плечей. Середній палець чітко по центру. Штовхаємо килимок від себе, шия розслаблена, п'ятами тягнемось назад до підлоги. Можна підзігнути коліна для того, щоб більше розвернути сідниці вгору і випрямити поперек. І поступово, підтягуючи пуп до хребта, дорозвертаючи сідниці, тягнемось п'ятами вниз. Глибокий протяжний вдих і глибокий видих. І ще один вдих. Видих. Переносимо вагу на долоні, виходимо в планку. Вдих. Видих, опускаємо коліна, груди та підборіддя вниз. Вдих, проїжджаємо вперед, прогин.
Видих, опускаємось вниз. Руки виводимо за межі килимка на пальці, лікті вгору, відштовхуємось пальцями, вдих, прогинаємось. Плечі віддаляємо від вух, довга шия. Видих вниз. Розслабляємось і вдих. Видих. І ще разок вдих. Видих. Переводимо руки назад, зчіпляємо пальцевий замок, зводимо п'яти разом, коліна рівні. На вдих відриваємо плечі і ноги від підлоги. Вдих. Немає ззаду складок на шиї, довга шия, погляд на край килимка. Видих. Вдих. Тягнемось руками до п'ят. Видих. Вдих. Видих. Розслабляємось. Руки під плечі. Виходимо в чотирикутник. Виводимо праву ногу назад, рівно. Під, підтягуємо пуп до хребта, живіт міцний. Уникаємо прогину в попереку і починаємо підйом правої ноги вверх рівної і опускаємо вниз. Не розвертаємо таз, чітко плечі і а, кістки дивляться вниз. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Живіт міцний, не прогинаємось. Дев'ять, десять. Тепер додаємо півколо. Проводимо до рівня коліна, опускаємо вниз і повертаємо назад і вгору. Це один. Тепер разом один, два, вдих, видих, три, чотири, П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Останній. Супер. Переходимо на ліве передпліччя. Розвертаємо плече над плечем і робимо підйом правої ноги. В цій площині працюємо з зовнішньою поверхнею стегна. Один, два, три, чотири, п'ять. Живіт підтягнутий. Шість. Дихаємо в ребра. Сім, вісім, дев'ять, десять. Розвертаємось в центр, підкручуємо пальці правої стопи, виходимо в собаку на одній нозі, ліву піднімаємо вверх, від долони до стопи одна лінія, тягнемось правою п'яткою вниз. Вдих, погляд на долоні, великий крок вперед у випад, видих. Вдих, вирівнюємо спину, від маківки до п'ятки, одна лінія, животом тягнемось до стегна. Видих, виштовхуємо таз, розгинаємо передню ногу. І знову випад, вдих, видих, піраміда. Таз на одній лінії, ліве стегно назад штовхаємо, праве підтягуємо вперед. І ще вдих, випад. Видих, піраміда. Останній перехід, вдих, видих. Опускаємось вниз. Залишаємо праву руку біля стопи, тягнемось за ліву вгору, скручуємось вліво. Тримаємо. Переносимо вагу на ребро правої стопи, лівою відкроковуємо в планку. Вдих, видих, вдих, видих. Ліву ногу заводимо назад за спину на носок. Права стопа повністю притиснута. І виштовхуємо таз вгору, прогинаємось. Вдих, видих.
Повертаємось назад в планку. Опускаємо ліве коліно і піднімаємо праву ногу. Долоні чітко під плечима. Тягнемось підборіддям до килимка, лікті притиснуті до ребер, але не торкаємось. І на видиху виштовхуємось назад в нейтральне положення. Разом зі мною п'ять разів. Вдих. Видих. Підборіддям не торкаємось. Вдих. Видих. І ще три. Два. Працюємо тріцепсом. Останній. Тепер опускаємось вниз, ставимо підборіддя і залишаємось тут в прогині. Тримаємо. Продовжуємо дихати. Три, два, один. Відштовхуємось. Ставимо пальці правої стопи на підлогу. Знову виходимо в собаку на одній нозі, ліва вверх, вдих. Погляд на долоні, великий крок вперед. Видих. В випаді залишаємось, вдих. Видих, переносимо вагу на ліву ногу, піднімаємо праву вверх. Таз закритий, не розвертаємо його. Шия розслаблена, погляд на свою гомілку. Зберігаємо баланс. Ліва стопа активно штовхає підлогу вниз, а правою тягнемось вгору. Довга лінія. Додаємо присідання, згинаємо ліве коліно і тягнемось правим до своєї гомілки. Спина рівна, руки перед собою. Вгору. Знову повертаємось вдих, видих, вдих, видих. І ще один. Вдих, видих. Повертаємось. Вертикальний шпагат, відкроковуємо назад у випад, згинаємо передню ногу. Руки з обох боків від стопи, відкроковуємо назад в планку.
Опускаємось вниз, чатуранга, собака вгору, вдих, стегна не опускаємо і собака вниз, видих. Погляд на свої долоні, вдих, лівою стопою крок вперед, видих, вдих у випаді. З видихом розвертаємось у бічний випад, руки зводимо в намасте, права нога на п'ятку, носки вгору, пальці вгору. Дихаємо, ліве коліно відводимо назад, куприк підкручуємо до центру. Плечі опущені, довга шия, вдих, видих. Ліву руку заводимо перед коліном якомога далі від себе, вліво, правою тягнемось вправо. Коліно продовжуємо відводити назад, активні сідниці, розштовхуємо стегна назовні. Випрямляємо ліву ногу, звужуємо трошки позицію стоп, опускаємось в глибокий присід, руки перед собою, тримаємо вдих, видих, опускаємо руки на коліна, тягнемось правим плечем вперед, погляд за ліве, коліна продовжуємо розштовхувати. Вдих, повертаємось в центр, довга шия, рівна спина, видих лівим, тягнемось вперед, погляд за праве. Вдих, центр. І ще разок видих правим вперед. Вдих, центр. Не даємо колінам заводитись, якщо сильно випадають вперед, припідніміться вище. Видих. Вдих, центр. Розгинаємо обидва коліна і тепер опускаємось випад на праву ногу. Піднімаємо ліву на п'ятку, пальці вгору, праве коліно розштовхуємо назад, руки в намасте, довга шия, плечі вниз.
Звикаємо, шукаємо рівновагу в цій асані. Погляд перед собою. Праву руку виводимо перед коліном вправо, ліву вліво. Коліно продовжуємо штовхати назад. Погляд на ліву руку. І ще один вдих. Видих. Розвертаємось вправо. Випад на праву ногу, задня нога на носочок. Вдих тут. Видих, відкроковуємо в планку, опускаємо коліна вниз і сідаємо на п'ятки поза дитини. Три дихання тут, відпочиваємо. Повертаємось в чотирикутник, долоні під плечима, коліна під тазом, підтягнутий живіт. Виводимо ліву ногу назад і тепер повторимо все на ліву сторону. десять підйомів ноги. Один, два, три, чотири. Погляд на край килимка, довга шия. Не перенапружуємо. Чотири, п'ять і ще п'ять, чотири, три, два, один. Додаємо півколо в сторону, доводимо до рівня коліна, опускаємо вниз. Піднімаємо, провертаємо в кульшовому суглобі, виводимо назад. Один. Вниз. Видих вгору. Два. Вдих. Видих. Три. Вдих. Чотири. Вдих. П'ять. І ще п'ять. І ще чотири.
І ще три, два, останній. Переходимо на праве передпліччя, розкриваємо плечі перед собою, вперед. Піднімаємо ліву ногу, працюємо з зовнішньою поверхнею стегна. Один, два, видих вгору, видих, видих, п'ять, шість, сім, і ще два, два тепер, останній. Чудово, повертаємось, опускаємо ногу, розвертаємось вперед, ставимо ліву на пальці, виходимо в собаку, права нога назад, вдих, видих тут, таз закритий, вдих, погляд на руки і з видихом великий крок у випад на праву ногу. Вдих, вибудовуємо одну лінію від п'ятки, п'яткою тягнемось назад, наче ми штовхаємо стіну позаду себе, активуємо задню поверхню стегна, маківкою тягнемось вперед. З видихом розгинаємо передню ногу, опускаємо живіт на стегно, розслабляємо шию. І знову вдих вперед, випад, видих, піраміда. Ліве стегно підтягуємо вперед, праве назад, так, щоб вони були на одному рівні. І ще два. Випад, піраміда. Останній. Повертаємось у випад. Ліва рука залишається біля стопи, правою п'яткою тягнемось лівою п'яткою назад. За правою рукою скручуємось вправо. Енергійні ноги та руки. Вдих. Видих. Переносимо вагу на, на ребро лівої стопи і відкроковуємо правою у планку на ліву сторону. Підкрутили куприк вперед, тіло в одній лінії. Вдих. Видих. Праву ногу заводимо назад на носочок, ліву стопу ставимо на підлогу і виштовхуємо таз вище, тягнемось назад в прогин. Вдих.
Видих. Повертаємось у планку. Опускаємо праве коліно вниз, ліву ногу піднімаємо назад. Руки під плечима, лікті близько до ребер, до корпуса притискаємо і тягнемось підборіддям, але не ставимо до самого низу. З видихом виштовхуємось в нейтральне положення. П'ять, чотири. Коліно рівне задньої ноги, стопою тягнемось назад. Три, два. Останній. Опускаємось вниз і тримаємо. Тепер ставимо підборіддя, ногу піднімаємо якомога вище. Лікті біля ребер. Притискаємо. Три, два, один. Виштовхуємось, піднімаємось вгору, підкручуємо пальці лівої стопи, виходимо в собаку на одній нозі. Вдих, права нога вверх. Видих, крок у випад. Вдих, рівна лінія, п'яткою тягнемось назад, маківкою вперед. Видих, переносимо вагу на праву ногу, піднімаємо ліву у шпагат, таз закритий. Вдих. З видихом згинаємо передню ногу, присідаємо, лівим коліном тягнемось до гомілки. Вдих. Піднімаємо назад, видих, присідаємо. І ще разок вдих. Підйом, видих коліном до гомілки. Останній раз вертикальний шпагат, вдих. З видихом згинаємо ногу, ліву ставимо назад у випад. Зафіксувались тут, вдих. Видих, відкроковуємо назад в планку. Опускаємось на живіт. Вдих. Прогинаємось, кобра. Видих, опускаємось вниз. І ще разок. Вдих.
Прогин. Видих, опускаємось вниз. Переводимо руки назад, в замок. Зводимо п'ятки разом, коліна рівні. На вдих прогинаємось. Піднімаємо плечі, не затискаємо шию, руками тягнемось до п'ят. Три, два, один. Опускаємось вниз. Руки під плечі, підкручуємо пальці стоп, виходимо в планку і підстрибуємо вперед у широкий присід. Руки зводимо в намасте, розштовхуємо ліктями коліна в сторони, тазом тягнемось вниз, а груди штовхаємо вперед. Намагаємось вирівняти спину. Стегна розвертаємо назовні, коліна штовхаємо назад. Живіт підтягнутий. І ще три. Видих. Два. Видих. Один. Видих. Опускаємо. Переводимо руки назад, плавно опускаємось вниз. Стопи зводимо перед собою. Вирівнюємо спину. Розвертаємо сідниці назад. Груди продовжуємо штовхати вперед. Невеликі пружинки вниз додаємо. Розвертаємо стегна. Розігріваємо. Утримуємось в найнижчому положенні. Спина рівна. Виштовхуємо груди вперед. Три, два, Один. Додаємо нахил вперед.
В нижній точці повністю розслабляємо шию, голова звисає. Всі видихи спрямовуємо в спину. Ще три. Вдих. Видих. Вдих. Вдих. Видих. Плавно підіймаємось вгору.
Схрещуємо ноги, сідаємо як зручно, зберігаємо спинку рівною, відновлюємо дихання, збираємо увагу на дихання, скануємо тіло, розслабляємо всі частини тіла. Подякуйте собі за знайдений час, за ваш вибір сьогодні присвятити цей час собі, своєму тілу, своїй душі та їх єднанню. Дякую, що практикували зі мною. До наступних зустрічей. Намасте!